Одну з найпроблемніших доріг Житомира почали ремонтувати. З 29 травня по вулиці Домбровського між Московською та Щорса проводять капітальний ремонт дорожнього покриття.
Проектом капітального ремонту передбачено відремонтувати 5,5 тисячі квадратних метрів асфальтобетонного покриття, відремонтувати більше 40 оглядових колодязів, буде влаштовано 10 пандусів, тобто пониження бортового каменю для інвалідів.
Ремонтні роботи триватимуть протягом 2 тижнів. У зв'язку з цим дана ділянка дороги перекрита.
Була проведена виробнича нарада за участю дирекції ринку, перевізників, ГАІ, де було визначено, що цю ділянку для проведення капітального ремонту необхідно перекрити. Якщо ми хочемо, щоб було виконано якісно ремонт дорожнього покриття, іншого варіанту, як перекрити дорожній рух, немає.
Два торгівельні ринки Тетерів та Сіней працюватимуть у звичному графіку. Для постачальників продукції та оптових закупівельників проїзд по цій вулиці дозволено.
Проїзд технологічного транспорту буде забезпечено від вулиці Домбровського до другого заїзду перекрито, але з вулиці Московського проїзд технологічного транспорту забезпечено. Потім буде друга ділянка, буде забезпечено під'їзд з вулиці Щорса, а повністю перекрито там. Тобто протягом 2 неділь проїзд технологічного транспорту буде забезпечено.
За словами Петра Ярмолюка, ремонт асфальтного покриття по вулиці Домбровського був передбачений ще у 2013 році, але у зв'язку з недостатнім фінансуванням роботи перенесли на поточний рік.
Фінансується за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету, передбачено 800 тисяч на капітальний ремонт вулиці Домбровського.
На ремонт дороги залучено 30 одиниць спецтехніки та близько 40 дорожників.